Доброго дня, шановні підписники та відвідувачі мого каналу. З вами, як завжди, адвокат Денис Пузін. Питання сьогоднішнього відео буде всім відомо, як у мене на аватарці було написано, це те, що чи будуть мобілізовані особи з інвалідністю чи ні. Кого з інвалідів чекають шалені зміни відповідно до нового закону про мобілізацію, який вже, до речі, пройшов перше читання? Хто повинен відвідувати ВЛК, а кого це не буде торкатися зовсім? Про це та інше поговоримо в цьому відео. Слухаємо уважно та до кінця, обіцяю, буде цікаво. До речі, нагадую, що посилання на мій особистий сайт та всі мої контактні дані є в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться мене в соцмережах, ну а ми поїхали далі. Які саме зміни в закону про мобілізацію торкнуться інвалідів, кого саме і що буде відбуватися? До речі, необхідність зазначеного відео у мене обумовлена тим, що у деяких засобах масової інформації, у деяких навіть політичних діячах міститься така інформація про те, що всі навіть інваліди можуть проходити ВЛК, якесь та там переосвідування. Вельмишановні, це не відповідає дійсності, це не знаходить своє відображення в законопроекті, який буде, я впевнений, що прийнятий, і навпаки, у деяких випадках навіть надає більше повноважень особам з інвалідністю та спрощує бюрократичну процедуру, яка існувала до цього. Тому розглядаємо це питання. Якщо ми подивимося на зміну, яка буде внесена до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ми можемо звернути увагу на те, що відсрочка від призову надається визнаним в установленому законом порядку особам з інвалідністю або, відповідно до висновку військово-лікарнянської комісії, тимчасово непридатними до військової служби. Водночас в цьому ж законі міститься вимога, пряма норма дії, норма прямої дії, яка говорить про те, що призову не підлягають особи з інвалідністю. В даному випадку немає посилання взагалі ні на яку групу, ні на першу, ні на другу, ні на третю. Тобто всі особи з інвалідністю не підлягають мобілізації. А ви зараз будете питати, яка ж така суперечка? У першому випадку, відповідно до вимог статті 23 треба, а далі начебто не треба. Все дуже просто. Окрім закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є ще закон про військовий обов'язок та військову службу. А в цьому законі є таке поняття, як виключення з військового обліку. Так от, якщо ми узагальнимо всі ці питання, закон про мобілізаційну підготовку в новій редакції, навіть за умови, якщо його буде прийнято, та закон про військовий обов'язок та військову службу, ми доходимо до наступного висновку.
Ну, по-перше, давайте я вам поясню. Всі розуміють, що коли людина отримає висновок медико-соціальної експертизи з цього приводу, що їй надано якусь там групу інвалідності, першу, другу або третю, відповідно до довідки МСЕК, може бути встановлений певний період її дії. Наприклад, рік, 2 роки, з подальшим переосвідуванням. Так от, на цей випадок, з урахуванням того, що після спливу цього терміну людина може позбавитися інвалідності такого статусу, і внесено зміни до статті 23. Тобто, якщо висновок медико-соціальної експертизи має граничний термін дії, то на цей час до кінця цього терміну людина отримає відсрочку. Якщо, наприклад, термін дії висновку медико-соціальної експертизи є необмежений, так званий довічний, в цьому випадку за будь-яких обставин, відповідно до вимог старого законодавства, яке діє на цей час, або відповідно до вимог навіть нового закону, яким вносяться зміни до деяких нормативно-правових актів, так званий мобілізаційний закон, ці особи не підлягають призову тільки за їхньою згодою. Але варто знати, що наявність інвалідності не є підставою для того, щоб не ставати на військовий облік. Військовий облік – це зовсім інша історія. Стали на військовий облік, отримали в залежності від того, що ви маєте граничний термін інвалідності, відсрочку від призову, необмежений термін зняття з військового обліку. Однак зверніть увагу, що військово-лікарнянська комісія не обмежена висновками медико-соціальної експертизи, і її думка не може бути узгоджена 100% з МСЕК. Я до чого веду? До того, що, наприклад, якщо людина з інвалідністю третьої групи, відповідно до довідки медико-соціальної експертизи, повинна пройти переогляд протягом, наприклад, року або двох, але відповідно до висновку військово-лікарнянської комісії зазначена особа визнана непридатною до несення військової служби, а ВЛК в цьому випадку буде проходитися 100%, ця особа буде виключена з військового обліку і навіть за умови відсутності потім же після спливу терміну дії висновку МСЕК, він вже не буде військово зобов'язаним у будь-якому випадку. Зазначена особа буде виключена з військового обліку, і вона не може проходити військову службу. Якщо це все резюмувати, то ми розуміємо, що інвалід у будь-якому випадку, в залежності від висновку МСЕК, або отримає відсрочку раз, якщо має на руках довідку медико-соціальної експертизи, він взагалі не підлягає мобілізації два.
Якщо відповідно до висновку військово-лікарнянської комісії його знято з військового обліку, він теж не підлягає мобілізації навіть за умови граничного терміну довідки МСЕК 3. Тобто за будь-яких обставин, щоб хто вам не розповідав та вас не лякав, особа з інвалідністю, відповідно до змін в новому законі, за умови його прийняття проходити службу не буде. Це 100%. Не слухайте диванну та жовту пресу. Читайте закон, його вже оприлюднено. Навіть для зручності. Є порівняльна таблиця. Водночас треба звернути увагу, що наявність інвалідності за умови невиключення з військового обліку не позбавляє обов'язку особи з інвалідністю стати на військовий облік. Нічого тут страшного немає. Облік та призов – це навіть не тотожні речі, не треба його боятися. Стали на облік, отримали відсрочку. Або стали на облік, виключили з цього ж обліку відповідно до довідки військово-лікарнянської експертизи. Комісії, вибачаюсь. Або стали на облік, довідка МСЕК довічна, і ви все одно не підлягаєте мобілізації. Лише за умови, якщо ви не дасте на це свою згоду.